Як повернути до 18% від вартості навчання вашої дитини? Якщо ваші діти є студентами або ви знаєте батьків, чиї діти навчаються, обов'язково додивіться це відео до кінця, а також поділіться цим відео з ними. Виявляється, що більшість українців так і не знають, що вони мають право повертати до 18% від вартості навчання своєї дитини. А скоро 1 вересня, і навчання в Україні воно не дешеве. Так от, якщо ваша дитина навчається на платній основі, то ви маєте право повернути до 18% від тієї суми, яку ви сплатили за навчання. І якщо ви при цьому працюєте офіційно на роботі. Наприклад, ви сплатили за навчання вашої дитини 50 тисяч гривень. 50 тисяч множимо на 18%, це в нас буде 9 тисяч гривень. Тобто цю суму ви можете назад собі повернути. Всю інструкцію, як це зробити покроково, я залишаю в своєму телеграм-каналі. Це доступно українцям насправді вже багато років, але чомусь більшість про це так і не знає. Тому підписуйтесь, посилання залишив в описі сторінки, а також в першому коментарі.